Добрий день. Починаємо засідання сорок третього чергового виконавчого комітету. Кворум є в нас, так?
Так, да.
Кворум є, присутні начальники управлінь, депутати, преса. Хто за те, щоб розпочати і затвердити порядок денний із тридцяти семи питань, прошу підняти руку. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Дякую. Рішення підтримано. Про прибирання кузову транспортного засобу на території Броварської міської територіальної громади. Мельниченко Богдан Миколайович, начальник управління інспекції та контролю.
Управління надходять численні скарги, наразі їх близько п'яти, стосовно занедбаного автомобіля, що несе небезпеку для дітей. Є фотографії. В зв'язку з чим прошу розглянути дане питання.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано.
Да, Волх.
Про надання дозволу на видалення зелених насаджень.
Також надійшло звернення, провели обстеження зелених насаджень, пораховано відновлювальну вартість. Складний відповідний акт.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Богдан Миколайович. Про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Батенчук Світлана Миколаївна, начальник управління містобудування та архітектури, головний архітектор міста.
Добрий день, шановні присутні. Перший пункт, перший пункт рішення – це стоматологічна клініка, там з торговою маркою все нормально і якби це узгоджено з торгово-промисловою палатою.
Добре.
Заявка на сьогоднішній день зареєстрована, торгова марка в процесі реєстрації. Після консультації з торгово-промисловою палатою нам надано роз'яснення, що можемо надавати дозволи на рекламу і користування торговою, торговою маркою на етапі реєстрації, після реєстрації торгової марки. Саме цей факт у нас перший раз ми видаємо дозвіл. А В К Ф «Атланта Плюс» – це подовження реклами. Ця реклама вже доволі довго стоїть на цьому місці. Прошу також підтримати.
Є, про- є пропозиція підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про відмову наданні дозволів на розміщення зовнішньої реклами.
Шановні присутні, даний проект рішення підготовлений вже за процедурою про адміністративну процедуру. Ми призупиняли до дев'ятого числа надання дозволу на рекламу, так як не було погодження від управляючої компанії «Житловий сервіс», це там є авторські права на будинок і втручання в зовнішній вигляд, в дизайн будинку.
То так як вони не надали нам цього погодження, ми вимушені були при, відмовити в наданні дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Заявниця згодна, вона вже буде перероблювати свої пропозиції, у них вже думка змінилася, так що прошу підтримати також.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Світлана Миколаївна. Про погодження проведення масового заходу на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного стану. Рожков Дмитро Анатолійович, начальник відділу фізичної культури та спорту.
Доброго дня. Просимо надати дозвіл на проведення масового заходу двадцять першого вересня. Це наш традиційний благодійний забіг по бульвару Незалежності. Просимо підтримати на даний захід.
Будь ласка.
Петро, зараз немає анонсів, а чи будуть ще якісь заходи?
Ми не будемо анонсувати його.
Ні, ну а які заходи просто для ЗМІ, щоб ЗМІ прийшли, які заходи будуть на День міста, ще крім забіга?
Крім забіга буде невеликий там концерт, але я прошу його ніде не публікувати.
Не анонсують.
Ми не, ми не анонсуємо його.
Це також благодійний, в рамках благодійного проекту.
Ну, в першій половині дня чи ввечері?
В першій половині дня, але ми його ніде не публікуємо. Прошу вас цього не робити. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався одноголосно. Дякую. Е, так, про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради.
Ні-ні-ні, про руху.
Ой, вибачаюсь. Про перекриття руху автотранспорту.
Да, для того, щоб провести даний захід, нам необхідно перекрити частину вулиці, тому просимо підтримати даний захід. Ми максимально швидко постараємося провести даний захід, тому ми з запасом пишемо, а там далі швидко.
Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Підтримано рішення. Дякую. Про затвердження мережі закладів освіти Броварської міської громади на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Мельник Оксана Миколаївна, начальник управління освіти і науки.
Відповідно закону України про освіту, а також закону про місцеве самоврядування, прошу затвердити, затвердити мережу закладів загальної середньої освіти, яка знаходиться у додатку номер один, і також закладів дошкільної освіти у додатку номер два.
Є запитання?
Кількість дітей комунальної
Мгм.
Прошу.
власності шістнадцять тисяч дев'ятсот сімнадцять, всього із приватними закладами сімнадцять тисяч вісімсот десять. Ну, по садочку теж є цифра.
Інформація надана
Да.
Так, дякую.
таблицями.
Хто за? Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять третього нуль першого двадцять четвертого року за номером вісімдесят.
Вносимо зміни у це рішення, додавши слова після пропав безвісти, через кому перебуває у полоні. Тому що багато наших
Пільгові категорії для
Дітей, так.
категорій для дітей, які харчуються безкоштовно, багато батьків.
Прошу підтримати. За, проти, одноголосно. Рішення підтримано. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять третього нуль першого двадцять четвертого за номером вісімдесят один.
Попереднє рішення було про заклади загальної середньої освіти, це рішення про заклади дошкільної освіти також перебуває у полоні, вносимо зміни.
Дякую. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано.
Дуже
Миколаївна, дякую.
Про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям громади. Каштанюк Тетяна Миколаївна, виконуючий обов'язки начальника управління соціального захисту населення. Є пропозиція підтримати. Є чи ні? Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про надання до суду подання щодо недоцільності призначення опікуном.
Розглянувши протокол опікунської ради від п'ятого вересня, м, є м, пропозиція недоцільно встановити опікуном зятя над тещ- тещою.
Є.
Недоцільне подання до суду.
Є інші працездатні?
Так, дочка є.
Є, є, є дочка.
Так.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання до суду подання щодо можливості призначення опікуном.
Е, Тут ми надаємо подання до суду, так як сестра просить опіку над, е, встановити над сестрою, недієздатною, яка вже визнана недієздатною.
Прошу підтримати. Хто за, проти, одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Тетяна Миколаївна. Про видачу службових ордерів на заселення службової житлової площі, про використання житлової, жилої площі з фонду житла для тимчасового проживання, про внесення змін в рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварської району Київської області від шостого нуль восьмого двадцять четвертого року за номером вісімсот тридцять один. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління з питань комунальної власності та житла.
У зв'язку з надходженням листа Київського квартирного постійного управління Міністерства оборони України та звернення громадянина України був підготовлений даний проект рішення.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за, проти, одноголосно. Рішення підтримано. Про зміну договору найму жилого приміщення.
У зв'язку з надходженням звернення громадянина та смерті попереднього квартиронаймача було підготовлено даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про продовження терміну дії договорів оренди об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону.
Даний, даний проект рішення стосується продовження терміну дії договорів оренди нашим освітнім закладам.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про затвердження акту приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади кімнати номер сім гуртожитку бульвар Незалежності три Б в місті Бровари Броварського району Київської області.
У зв'язку з підписанням даного акту приймання передачі був підготовлений даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Дякую, Ірина Миколаївна.
Дякую.
Про встановлення тарифу на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання теплової енергії та послуги з постачання теплової енергії для потреб споживачів комунальних підприємств Броварської міської ради Броварської району Київської області, Бровари тепловоденергія. Решта Світлана Ігорівна, начальник управління будівництва, житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту.
Розглянула цінова комісія щодо тарифів на послуги з постачання теплової енергії з урахуванням витрат на утримання та ремонт центральних теплових пунктів.
без урахування на утримання та ремонт рятувальних теплових пунктів, без урахування витрат на оснащення будівель вузлами комерційного обліку, винести даний тариф на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки для потреб населення за одну гігакалорію з П Д В дві п'ятсот шістдесят одна, для потреб бюджетних установ чотири нуль дев'яносто п'ять, і для потреб інших споживачів чотири триста сорок один.
Є запитання?
Ні.
Будь ласка.
Е, так все ж таки, я, я так зрозуміла, що залишається тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ять, залишається. Тобто сімсот гривень на кожній калорії це різниця в тарифах.
Так. Ми не маємо права піднімати тарифи, але ми маємо затвердити економічно обґрунтовані.
А чи визначено джерело покриття оцієї різниці в тарифах?
Визначено, але його покриває тільки міський бюджет.
Ну, це джерело інші бюджети, не наш місцевий бюджет.
Ну, держава має покривати різницю в тарифах. Да? У нас на сьогоднішній день сто, двісті п'ятнадцять, двісті п'ятнадцять мільйонів нам має повернути держава.
двісті п'ятнадцять.
Ми державі, НАК «Нафтогазу», облгазами, всім разом ми винні на три, по-моєму, мільйони менше. Так?
Ну, на станом на зараз вже двісті п'ятнадцять, а це, але це без різниці за третій квартал. Тобто буде вже вони нам винні, умовно кажучи.
Будуть, будуть вони нам ще більше винні. Але при цьому облгаз подає на нас до суду на Бровартеплоенергію. І рішення на їхню користь.
Ну, бачите, воно прискорюється. Тобто, якщо в минулому опалювальному сезоні це було чотириста гривень, то тепер вже сімсот, це майже вдвічі більше.
Так.
Ну, двадцять один відсоток подорожчання електроенергії, це в порівнянні те, що в тарифі враховано, але зараз вона ще більша.
Ні, причини здорожчання, причини здорожчання зрозуміли, і зрозуміли джерела покриття, тому що ви бачите, що цей процес прискорюється.
Державний бюджет.
Тобто,
Постанова Кабміну, відкривайте і подивитесь джерело.
Такі джерела зрозумілі, фактично немає.
Тому питання насправді дуже складне, як ми будемо з нього виходити,
Ми навіть на них до суду подати не можемо.
не зрозуміло. При тому, що облгаз з нас підтримує, отримує рішення на свою користь і ще й штрафні санкції нам виставляє.
ну, можливо, через асоціацію міст діяти. Ну, слухайте, ну, суми, суми
Ми працюємо з асоціацією,
Працюємо в цьому
виходять в
але
напрямку.
космос, суми виходять в космос.
Вся Україна так діє.
вся Україна працює і нікому не повертає.
Ну, так, ну, так, а які координовані дії?
Ну, які координати?
Якщо, ну, ну, бачите, як воно б'є по, бю- по бюджетах.
Асоціація міст подає свої, координовані подає свої звернення і пропозиції. Є асоціація тепловиків, яка також подає свої пропозиції, але,
Ну, раніше був якийсь конгрес.
Ще хотіли, щоб журналістський пул подав свої пропозиції, скоординував дії, теж подали
але відповіді немає. Так, добре, є пропозиція підтримати, якщо немає інших. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Дякую, рішення підтримано.
Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від шістнадцятого нуль першого двадцять четвертого за номером п'ятдесят вісім.
Даний перелік об'єктів фінансування, який стосується О С Б Б та Ж Б К. Даний перелік додає.
Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Дякую. Про затвердження плану заходів щодо складання проекту бюджету Броварської міської тергромади на двадцять п'ятий рік. Оксана Наталія Іванівна, начальник фінансового управління.
Ну,
Щось її відвлекли. Ігор Васильович.
Ні, Ігор Васильович немає. Ну, знайомились члени виконкому, є запитання?
Ні, немає запитань, Петро Іванович, там все викладено так, як потрібно.
Тому є пропозиція підтримати. Хто за? Проти, утримався. Одноголосно. Дякую. Рішення підтримано. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Середюк Лариса Миколаївна, начальник служби у справах дітей.
За рішенням суду обох батьків позбавлені батьківських прав, тому наявні підстави для надання.
Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Дякую. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Це одна сімейна група.
Прошу підтримати. І знову ж таки про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Це третій.
Це ж тут, да, це сім'я.
Прошу підтримати. За, проти, утримався, одноголосно. Рішення також підтримано. Про надання статусу дитини-сироти.
Тут обоє померли батьків, тому наявні підстави.
Прошу підтримати. За, проти, утримався, одноголосно. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Тут позбавлені за рішенням суду.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору дарування.
Розглянули на комісії, порушень прав дітей немає.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу.
Також розглянули, порушень прав немає.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Про надання дозволу на укладання та підписання договору про виділення частки у праві спільної сумісної власності подружжя з правом подальшого дарування частки.
Тут батьки розлучаються, і батько віддає свою частку і дарує зразу ж її дружині. Виділяє її.
Права дитини.
Так.
Прошу підтримати. Хто за, проти, одноголосно. Рішення підтримано. Про надання дозволу на перереєстрацію транспортного засобу.
Тут батько помер і по спадщині за законом переоформляє транспортний засіб.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Про надання висновку до суду про визначення місця проживання малолітніх дітей.
Тут батьки в нас вже вдруге звертаються, вони зверталися в січні двадцять третього року.
Також через суд, потім вони дійшли згоди і визначились тоді вже за згодою, що діти будуть проживати з батьком, бо мама пішла з сім'ї, проживала в Києві на зйомному житлі і не мала роботи. Наразі пройшов рік, діти так і проживають у батька, ходять в садочок, мають свою окрему кімнату, а мама не заперечує, вона проживає в Києві, так само знімає житло, працює продавцем, тому вона каже, що дітям краще бути з батьком. Тому
Там у мами повний робочий день, такий визначений більше дванадцяти годин, тобто фізично.
так.
Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався. Рішення підтримано. Про визначення порядку участі у вихованні дитини.
Обоє батьків були присутні на комісії, порядок участі узгодили.
Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Їх територія наразі територія була окупована, і зараз територія активних бойових дій, вони в нас проживають, не повертаються, тому наявні підстави.
Прошу підтримати. Хто за? Проти. Одноголосно. Рішення підтримано. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Тут вони аж до двадцятого листопада двадцять третього року проживали в окупації, зараз повернулися, територія залишається перебувати в окупації, проживають у нас, тому наявні підстави.
Хто за? Проти. Утримався. Рішення підтримано. Знову про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Також розглянули на комісії території з території можливих бойових дій, вони в нас знімають житло і не повертаються.
Прошу підтримати. Хто за? Проти. Утримався одноголосно. Знову про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це одна сімейна група.
Це сім'я все, да? Прошу підтримати. Хто за? Проти. Утримався. Рішення підтримано. Знову про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Да, їх четверо просто, да.
Так. Ну, ми за кожне маємо проголосувати окремо. Прошу підтримати. Хто проти, утримався одноголосно. І четверта дитина також. Про надання статусу дитині. Хто за? Проти, утримався. Рішення підтримано. Вся сім'я є. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від нуль другого нуль четвертого дев'ятнадцятого року за номером чотириста двадцять чотири зі змінами та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від сімнадцятого одинадцятого двадцятого року за номером вісімсот шістдесят вісім.
Тут батьки-вихователі нас повідомили, вони наразі перебувають у Польщі, були евакуйовані, що вони переїжджають за програмою United for Ukraine до Америки, до Чикаго. Для того, щоб переїхати, їм необхідний спонсор. У них є там спонсор, це одна родина, яка часто цих дітей брала до себе на оздоровлення. Тому у нас був тристоронній договір, третьою стороною було соцмістечко. Наразі представництва СОС в Америці немає, але вони говорять, цей договір на два роки, якщо сім'я повернеться, вони ж зразу ж назад заберуть також її під свій супровід. Тому ми не заперечуємо, вносимо зміни.
Немає запитань?
Немає.
Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався. Одноголосно рішення підтримано. Порядок денний вичерпаний. Дякую всім. І Наталія.